Мій ранок почався, я прокинулась, сходила на пари, е, зустріла свою подругу, потім зібралась, прийшла на інтерв'ю. Після інтерв'ю у мене буде тренування, а потім повернемося в гуртожиток та будемо святкувати. Е, я б хотіла жити на Мальдівах. Е, Люби мене і Відьмак. Е, мені здається, це впевненість і дружелюбність, звичайно. Ем, як на мене, це тренування, <laughs> це саме головне, і відпочинок із друзями. <laughs> Зеленими, з великими глазками. Е, вдома. Народження, солодощами. Е, працюють, Плотницький, м, дивитися серіали, <laughs> е, отримати майстра спорту, е, забрати батьків та поїхати на відпочинок. І третій е, досягти успіху в улюбленій справі. Наш капітан Гринько Тетяна. Карган. Ем, тут треба подумати. Мені здається, це мій телефон, <laughs> волей- волейбольний м'яч і зарядка до телефону. М, Харизматична, дружелюбна, е, відверта, цілеспрямована. Харизматична була. М, Моя отримати міжнародного майстра спорту. Серце. Андроїд. Е, товаришую. <laughs> Навіть не уявляю. Тренуюсь. М, п'ятдесят на п'ятдесят. Ні. Е, відпочиваю з подругою та дивлюсь серіал. Е, так. Гематоген. Спокійно. Ні. Це коли ми грали із друзями у города. Швидше оптиміст. А я б хотіла попробувати баскетбол. Дивлячись, коли в мене пари. Ем, сова. Літо. Пельмені. Е, Плотницький, е, Козлова, Савочкіна, Попов е, і Дідкова. Се- Середня. Мені здається, це впертість. Звичайно. Не встигати на м'яч або страх перед е, важливим м'ячем. <laughs> Це коли ми затопили школу. Е, ні. Е, завжди по-разному, але приблизно годин дві. Мама.
Ти зіграєш супергру та спробуєш виграти чайник від наших партнерів «Сатурн». Я задам п'ять запитань, е, там буде три варіанти відповіді. Якщо ти відповіси правильно на три, ти виграєш чайник. Назви столицю Португалії: Лісабон, Порту, Лейрія.
Лісабон.
Вірно. Друге запитання. Скільки вдихів щодня робить людина? десять тисяч, двадцять тисяч чи п'ятнадцять?
Двадцять.
Вірно. Скільки сердець має восьминіг? Одне, два чи три?
Три.
Вірно. Де в світі виставлена Мона Ліза? Париж, Вашингтон чи Лондон?
В Парижі.
Вірно. В якій країні знаходиться Стоунхендж? С Ш А, Канада чи Великобританія?
Великобританія.
Ти виграла чайник! <laughs> Це тобі.
Дякую.
Тепер ти маєш е, чайник. Тобі він знадобиться <laughs> в гуртожитку. А ще в нас є ем, кепка.
Та менше смійся.
Це теж тобі. Це наш, е, це назва нашого YouTube каналу. Так що носи з задоволенням.
Дякую.
Додому.
До нових зустрічей!